Жіноча сумка з екошкіри у наявності у чорному кольору. Ззаді ми бачимо боковий карман на змійці. Спереду є прикраса. Сама сумка зачиняється за допомогою двох магнітів та замку змійці. Всередині ми бачимо кілька відділень, бокові кармани та ще одне відділення на змійці. В комплекті йде два ремінця, коротший та довший. Кількість сумок обмежена, тому поспіши замовити за посиланням в описі відео. Вдалих продаж!